Продовжую ремонт. Так, дивіться. В чому є проблема? Щас показую. Е, Дивимось. Це стара топлівна. Бачите, маркировки немає. Ну і видно, що в маслі. О, в солярці. Значить, не знаю, що, де і як. Можливо, виходить всередині. Тут же ж є і е, сальники, чи як там, коротше, толком не розбирав, не знаю. По ось цьому трошки люфтить по толкателю. Так. І ось ця рейка трохи тугенько ходить. Порівняно з тею, що нова. Так. О. Можливо, там десь плунжер щось десь е, не то з ним. Ну, будемо побачимо, як говориться. Можливо, десь щось із фільтра попало, можливо, щось забило в на- в насосі. Е, Як буде час, подивлюся в Ютубі, як розбирають хлопці. Е, Зроблю вам відео. Також розберу, можливо, почистю. Е, Буде як про запас. Ну, просто якщо десь, можливо, десь там щось буде не так у топленні, ну як в роботі у стінові. О. То тоді буду вже е, знати, що в мене топливна є про запас. Прочищено. Якщо тут нічого немає такого серйозного, е, можливо, щось можна буде якусь запчастину поміняти в ній, в цій топлівній, ну, топлівну насосу, е, насосові, та і будемо тоді працювати ще й на цій. Бо зараз, хлопці, хто його знає, що з цими запчастинами буде далі. <clears throat> Е, Треба берегти ось цю техніку. Хоча, скажу вам одне. Десь років так два-три назад, е, коли почав перші ремонти там з двигуном, е, з коробкою на цьому тракторі. І почали мені хлопці е, писати в коментарях. Та і так на, ну як, маю зв'язок там через месенджер, через Facebook, пишуть, задають різні питання і радять. Каже: "Ваньок, продай цього трактора, купи собі якогось там Фотона, Донфенга, е, там ще яку, якогось трактора". Ну, японський предлагали, там Янмара, Куботу, Ісекі. Е, ну, різні ці японські трактори. Даже були варіанти: купляй Джона, ну, Джон Діра. О. Ну, хлопці, дивіться, тоді були ціни, коли я купляв цього трактора, і тоді, коли мені запропонували купити, ну, японського трактора або міні-трактора Фотона, ну, то є китайського там чи Донфенга, тоді були ціни десь е, сто шістдесят на міні-трактори тисяч. І так само японські стоїли сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. О, цей мототрактор стояв п'ятдесят. І на даний час, хлопці, якщо вам чесно сказати, отакий тракторець стоїть сто десять — сто двадцять тисяч. О. Е, тому я так думаю, що мені вигодніше поки що. Нехай навіть цю топливну купити за е, шістсот-сімсот гривень, наче там, ну, різні ціни. О. Ніж купляти цього трактора продати. Е, хоча вже я за нього цю, ну як, скільки я за нього заплатив, я можу на даний час е, навіть ще дорожче його продати. Але ви мене зрозумієте правильно. Я його продав, наприклад, за вісімдесят тисяч, а зараз мені трактор вже стоїть двісті, двісті двадцять і вище. О, так що якось так. Тут, е, як говориться, е, також навіть предлагали мені Т двадцять п'ять взяти. Говорять, що вага в нього більша, як у цих китайських тракторів. Е, хлопці, то вже стара техніка. Це майже те саме, що ось цього трактора. Ой, мототрактора, якщо я продам комусь. І чого я до цього веду, що те саме. Дивіться, цей трактор вже відпрацював, ну, п'ять років в мене він вже, вже шостий пішов від серпня місяця. Тому, що я так кажу? Він вже що тільки не бачив, як говориться. Ну, різні роботи. З фрезою він у сезон шість гектарів ходить. Да, хай воно там ламається, та коробка, той двигун. Ну він свою роботу робить. Я не... Як? Я собі залив, наприклад, там солярку, ну, це малі розходи на, на даний час, звісно, то дорого, але він економніший проти трьохциліндрового або Янмара, будь-яких тракторів. Так, далі. Скажу по ремонту від двигуна. Е, кольця йшли, ну, в комплекті із трактором, то тут поки затрат не було. Е, по маслові, ну, ви знаєте, які були ремонти раніше, там дуже багато грошей вкладав, як не в масло, то е, ремонти подшипників і далі було всього, ви самі бачили. Хто не бачив ще, передивіться відео, пишіть коментарі, що ви думаєте. Звісно, я кожному коментарю рад, рад прочитати, бо це все, хлопці, можливо, я щось не знаю, ви підкажете. О. Е, так, по головці я тоді ото казав, то е, дивіться, в чому питання було. Е, думав зразу, що головка. Казали, що Ну, повело десь головку, я проточив, ну, виходить, шліфанули головку. І зараз на питань немає. І ще була одна проблема, пішла вода в масло. То на гільзі замінили кільця, там є, що тримають, ну, щоб не пішло в картер вода. О, так що з цим питанням немає. Ну, як вам сказати правильно? Зараз продати цього трактора воно невигодно. Даже я його продам, я краще нічого не куплю. Зараз навіть отакі мототракторці продають по вісімдесят тисяч на є, такі як у мене. Ну, а якщо порахувати, навіть якщо захочу, наприклад, продати із усім китайським навісним, це, хлопці, ну, якщо сказати чесно вам, це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч, бо навіть на даний час, якщо брати ціни, і тоді, як я купляв навісне, ну, все навісне було, тоді граблі були три тисячі, ця сівалка була десять тисяч, о. Потім копалка три з половиною, е, в ціну граблів. О. Так що, хлопці, я не знаю, що вам сказати правильно, як. Ну, поки що будемо працювати на тому, що є. Він, він, в принципі, свою роботу виконує на свій, як, на свої габарити трактора, на свою вагу. Да, трошки буває, що ваги не вистачає. Ну, якщо взяти, наприклад, сажалку, там велика нагрузка. Для перевозки отлично. За рахунок повишених передач без питань. О. Бо якщо, звісно, пониженою десь по болоті будете їхати, він може буксувати. Буває таке, що питання, е, ну, якщо дорога болото, на повишеною, на, якщо перша, бо мене вибиває, кого не вибиває, перша буде тягнути без питань. Якщо замінити той шків на маховикові на сто міліметрів. О. Звісно, віддалився від цієї теми, що топливну міняю. Е, відео ще буде. Е, як буду заводити, як буду прокачувати. Зараз ставлю. І це просто ще до, ну, думаю, відповімо тим коментаторам і людям простим, хто мене, ну, хвилюється, щоб я трактора замінив. Можливо, десь із часом і замінимо. То питання, який буде трактор, це вже пишіть в коментарях. Може, якого ви бажаєте мені, щоб був тракторець. І заодно побачу, хто подивився відео до кінця. Всім щастя, миру і добра, до побачення.